Мобільний телефон ціною у життя. В селі Вороновиця міліція затримала хлопця, який підозрюється у вбивстві та крадіжці телефону. Як повідомляє обласне управління міліції, 5 лютого він вбив 65-річного мешканця міста Вінниці. Потерпілий орендував у Вороновиці будинок. На пошуки злочинця були мобілізовані одразу кілька слідчих груп. Менш ніж за добу міліція затримала підозрюваного. Подробиці цієї історії далі у матеріалі.
Про вбивство повідомив власник ось цього будинку з села Вороновиця. Він здавав його в оренду 65-річному мешканцю міста Вінниці. Одного дня, завітавши у гості, побачив вибиті вікна та двері. Ну а у кімнаті знайшов тіло дідуся.
Я в шокі вже. Я не ожидала цього, що я рано встану, вікна побиті, і ще й не знала, що цей мужик тут спав цієї ночі. Я його не бачила взагалі, цілу зиму не бачила. А він вчора приїхав, але я його не бачила. А встаю, а це тут на тобі, що робить.
На місце негайно виїхала посилена слідчо-оперативна група, до складу якої ввійшли судово-медичний експерт, криміналістична лабораторія, працівники управління карного розшуку. Вечором цього ж дня нами був затриманий житель села Кам'яногірка Жмеринського району, 92-го року народження, раніше несудимий громадянин, який третій день як влаштувався на роботу різноробочим на фабрику «Рошен». Він у скоєному злочині зізнався, вилучені речові докази. Особа, яка скоїла вбивство, перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння.
Я йшов по вулиці, думав, що заходжу до себе додому. Зайшовши до чужого будинку, побачив, що в кімнаті робить телевізор. З дивану встав одинокий чоловік пожилий. Почав питати мене, що ти хто такий і що ти тут робиш. Я його ударив металевим предметом в область голови. Я взяв телефон, ну, він ще був живим, я думав, що він нікуди не позвонив. Я розкаюсь в тому злочині, що я вчинив. Я знаю, що я зробив дуже погано.
Слідчим управлінням області порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 115 пункт 6, тобто навмисне вбивство з корисних мотивів. Санкція даної статті передбачає покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, а також конфіскацію всього майна.